Всім привіт, друзі! З вами Наталія, це мій канал про в'язання. Сьогодні я знову ж таки вирішила відзняти для вас відео про свої роботи. Ну, які роботи? Про свої починання. Сьогодні в нас 8, чи ні, сьогодні в нас 9 серпня, так, 9 серпня. Хочу взяти собі за звичку кожного разу відео казати, яке сьогодні число. І сьогодні 9 серпня. Перед вами зразок, який я в'язала вже давно, мабуть, що місяців півтора-два назад. І нарешті я вирішила починати вже з нього в'язати. Кофтинка із паєтками у мене також зараз в'яжеться, оскільки немає такого сильного часу. Я її в'яжу ввечері, а от цю роботу, що зараз я в'яжу, я беру з собою на роботу і трошечки підв'язую. І так, трошечки про пряжу. Я в'язала із пряжі Cash30, якщо хтось знає. Тобто 30% кашемір і остальне все 70% меринос. Замовляла я її на сайті Дари Волдп. Ця жіночка займається пряжею, доставкою пряжі до неї, вона замовляє з Італії і продає. Також вона продає лаванди, весною вона продавала спаржу. І зараз вони качають мед і мед продають. Ниточки ось ці. Чесно, я вже забула метраж. Здається, що 700 метрів на 100 грам я в'яжу три складення. Вив'язала ось такий узорчик. Давним-давно я вже бачила його на просторах інтернету, потім, не потім, а бачила я в Пінтересті. Потім один раз побачила, що одна блогерша вже зв'язала навіть кофтинку собі таким узором. В'яжеться цей узор дуже легко. Я вирішила спробувати, бо там не, я просто в'язала по картинці, і в мене все вийшло так, як я хотіла. Так, тут я ось, ага, виворотні ось, скільки це, на якому це, ага, це було на четвірці. Почала в'язати я від цих пір, почала в'язати на четвірки, тут получалися оці такі кліточки трошечки більшими. А тут я в'язала на трійки, резиночку взагалі на 2,5 починала. Пробувала я краще резиночку, чи таку, чи таку, то мені більше сподобалася ось така резиночка. Що вам сказати про пряжу? Я, звичайно, пряжа не була недорога. Не пам'ятаю вже навіть скільки, чи 180 гривнів за 100 грам. Але я дивилася, що якщо я кашемір, значить повинно бути щось непогане. Але в цій пряжі іноді, бачите, ось попадаються такі гостючки.
Попадаються, де попадаються, я їх виймаю. Вони там попадаються дуже рідко. Пряжа м'якесенька, дуже м'якесенька. Вона навіть не буде колоти для дітей у шапках. Так, зараз покажу, що я вже почала в'язати. Почала я в'язати для себе. Спочатку думала, що светр. А потім сьогодні щось думаю, можливо, це буде не просто светр, а спереді таке засібається. Кардіганчик такий. Скоріше всього, що це буде кардиганчик, так. Але побачимо. У мене 7 п'ятниць на тиждень може бути, то я ще, може, і переіграю, і знову ж таки буде светр. Набирала я на себе на одну половинку 150 петель. Цей раз я в'яжу без реглана, <clears throat> тому що раніше колись я завжди в'язала без реглана, окремими частинами, в мене все дуже гарно виходило. Потім стала в'язати реглан. Реглан не завжди виходить. Якщо десь там щось прорахуєш, це може тягнути горловина назад і буде давити в шию. Тож я вирішила, що буду в'язати ось так, окремими частинами. Це я вив'язала зразочок трохи на роботі, а трошечки я там було два вечора сиділа вдома в'язала. <clears throat> Як називається цей візерунок, я вам не можу сказати. Я б його назвала, мабуть, що соти. Також я вам зніму, як він в'яжеться, в цьому відео буде. Ну, наразі ось таке в мене. Це зворотній бік цього візерунку. До речі, можна порівняти. Мій зразочок уже випраний. Різниці великої немає. Я думаю, що ще раз попрати, хоча є різниця. Я думаю, що ще раз попрати і буде зразочок ще більш би був пухкий, але я б його не буду вже стирати, скажімо так. Так, в зразочкові ось такі ці гостючки. Я навіть не знаю, чи це шерсть така, чи це кашемір. Ну, я думаю, що це якийсь бюджетний кашемір або бюджетний меринос, тому що попадаються такі ворсинки. Додому прийду, звичайно ж, вам покажу просування моєї кофтинки із паєтками. Так, ось ця сумочка, в якій я на роботу возю своє в'язання. Цю сумочку розмальовувала моя старша дочка Вікторія. Куплялася окремо ця сумочка в китайському магазині. У нас тут її потім купляла їй фарби. І вона розмальовувала ось таку сумочку Діані. Розмалювала. Звичайно, Діана внесла свої корективи назад, ось такі. <laughs> Але нічого, виперем та й буде все добре. Зараз поки що я її не буду прати, бо я її носю то туди, то сюди. Брала я такої пряжі 600 грамів. Так, 600 грамів. Це найменший клубок. Є в мене ще два великих клубка, бо я перемотувала із бобін клубки.
Ну, і ось таке в мене починання. <clears throat> Також я вже в кофтинці з паєтками в'яжу один рукавчик. З резиночкою там внизу були і є деякі проблеми. Я так і до сих пір не можу вирішити, що мені треба знизу робити, тому що пряжа там не... Ну, одним словом, сьогодні ввечері я прийду додому і обов'язково вам покажу, буду дознімати це сьогоднішнє відео. Так, дівчатка, зараз у нас о пів на 12 ночі. Нагадаю, що в Португалії на 2 години менше, ніж в Україні, тож в Україні сьогодні вже 10 серпня. Я нарешті звільнилася, тому що я робила собі манікюр, забрала ту довжину і зробила собі простеньке, бо вже надоїло з довгими нігтями ходити. Одним словом, ось ця кофтинка, я на себе її приміряла. Коротше, виходить класно. <clears throat> Ось в мене з голосом. Так, ось рукавчик. Рукавчик, як ви бачите, я подобавляла петлі, він буде трохи розклішоний. Так, ще десь прийдеться мені десь так от пров'язати, щоб закінчити цей рукавчик. Сьогодні я вже її не в'язала, не було мені часу. Пряжі в мене залишилось ось два моточки, тобто на весь цей виріб пішло в мене вже 300 грам. Нагадаю, це пряжа Ярнарт Diamant Paillette, 95% віскоза, 5% паєтки, 260 метрів у 100 грамах. І я так гадаю, що цей моточок у мене залишиться, а ось цей моточок, можливо, теж залишиться трошки щось з нього. Горловину я ще не обробляла, а ось низ, <clears throat> як я вам вже казала, хотіла низ зробити гачком, без резинки, бо мені ці резинки тут не нравляться. Якось воно не так, як не дуже виглядає. Я взяла, закрила була весь нижній ряд, просто закрила петлі, думала, буду набирати гачком. Потім почала міряти на себе, а ті петлі, знаєте, так туго, старалась не туго закривати, але закрилися вони чомусь туго. І весь цей час, як то кажуть, пішов коту під хвіст. Розпустила з паєтками це, що закривати, що розпускати, це трошки важче, ніж зі звичайними нитками. Тому що паєтки заплутуються, там десь застрягають, приходиться весь час їх виймати. І почала в'язати резинкою. В'яжу, в'яжу, думаю, як же мені закривати цей низ, щоб теж не стягло. Я вирішила його закрити методом піко. На цій пряжі не дуже воно видно, бачите, тут такі. У мене є на каналі, як робити закриття методом піко.
<clears throat> Але, ви знаєте, мені оце не подобається. Оце. Воно якесь як розхлябане виходить. Я вже собі думаю, зроблю рукава і горловину. І зроблю, можливо, знизу ось так само. Це теж займе багато часу, дуже багато. А я думаю, що воно буде набагато краще, ніж просто резинка. Хоча на це метод піко я також багато часу потратила і на резинку. Це розпускати цю резинку також буде тяжко з паєтками. Паєтки це тут не маленькі паєтки, не мікро, а такі нормальні. Не максі, середні між мікро і максі. В общем, отак. І ось так у мене, такі в мене просування. Так що зараз я, скоріше за все, що змонтую відео, викладу в YouTube. Хотіла ще вам сьогодні показати, як в'яжеться узор на новій кофті, що я в'яжу. Чи це буде кардиган, хотіла показати. Ось тут гарний колір передається, такий гарний, яскравий. Насправді він такий приглушений фіолетовий, фіалковий колір. Хотіла показати, як в'язати цей узорчик, але я думаю, для тих в'язальщиць, які в'яжуть давно, тут немає що й показувати. Але я, мабуть, що відзніму окреме відео, покажу, як в'язати ось такий узор. Виділю час і буду показувати. Тому що сьогодні в мене, думала, візьму в'язання додому, показати, як в'язати узор. Ні, нема в мене часу. Дуже швидко летить зараз час, дуже швидко. Візьму завтра знову на роботу, буду <laughs> в'язати. Ось такі справи, ось таке в мене в'язання. Хочеться в'язати дуже багато, пряжі є дуже багато, але часу на це в мене немає. Дуже шкода. Ну що ж, всім бажаю добра, всім бажаю миру над головою, мирного неба. І бажаю також, щоб у вас було більше часу на в'язання, на своє хобі. Тому що в'язання – це є хобі, це улюблена справа. Просто так в'язати, не люблячи цю справу, неможливо. Я дуже люблю в'язати, як я вже колись казала, я в'яжу ще зі школи, мабуть, здається, з 4 класу. Дуже люблю це діло. Так що, дівчатка, так що я вам теж бажаю побільше часу на в'язання. Всім пока!